За підсумками минулого сезону вручили Тарасу Шпиці, з ними володарем Кубка України. Були певні у складі містян. І зараз поговоримо про арбітрів і про інші моменти. Шатурма м'яч перехоплює Харкова. Поки що з перших секунд більше моментів Урагану. І зараз ще нагода. І зараз момент! І ще нагода! Микола Гуйван вдало діє на останньому. Ми побачимо, як команда... І зараз момент! Ух, так націлено пробивав Кайо. Кайо також. Не напевно, а точно це найбільше досягнення. І зараз момент! Келвін забиває в нашій зустрічі на четвертій хвилині вже третій гол для 70-го номера Київ Футзал. Ну і Келвін точно в сітку м'яч відправляє. Знову Рафінья, бачимо, він віддає цю передачу і Келвін туди спрямовує м'яч куди потрібно. 1-0 в нашій зустрічі. Друга четвірка розпочинає актком. І ту відзнаку, яку вручили Тарасу Шпиці. І ще момент Микола Грицина. І тут Дичук пробиває, яка невдовзі вирушить на чемпіонат Європи. І зараз момент удару. Гол! І це дебютний гол від Кайке. 2-0 стає рахунок. Паси. І як бачимо, ця зв'язка працює, і Кайке подвоює перевагу своєї команди. На сьомій хвилині рахунок стає 2-0 у цій зустрічі. І тут Британ пробиває знову Савенко. Тож Ткачук, є перехоплення Ткачук, момент у Гранька. Здолала, нагадаємо, суху балку його команда. І тут ще момент, гол! І це знову Крутко! Нічого собі! У Миколи Грицини, пам'ятаємо, коли він спрямовував м'яч у ворота, але не влучив. Зараз шукав Владислава Моспана в цій ситуації Савенко. Масевич! В якості дат проведення цього турніру. І де зараз Микола Гуйван? І червона картка для Миколи Гуйвана. Ось Кая біля м'яча. Кая пробиває! 3-1! В другому матчі поспіль і Кая відзначається. Гуйван для Урагану.
Олег Гордієвич молодий доволі голкіпер, але голкіпер, який дуже сміливо може йти вперед, робити. І зараз момент, що Турма, стійка не забиває Петро. Петрові вразити ворота Юрія Савенка, а зараз він забиває 3-2. І мінус один таки стає у нас різниця. Ліфер з'являється на майданчику. І 5-5 за фолами. Нагадаю, про цей показник ми ще з вами довго будемо згадувати. І вже момент, який... Ще передача вперед. Тут Ліфер. Порушення правил, double пенальті для Київ Футзал. Літвінов проти Левандівського. Літвінов не забиває, Максим Літвінов. Гри минуло по такій... І зараз момент, який... Ух! Який крик неприємний. Що ж там сталося? Це все важливо, але здоров'я на першому місці, безумовно. І будемо сподіватися. Зварич, є удар! Є рич! Немає голу! І в цьому епізоді. Забиває Клімчук! 3-3! Список оновлюється, тож Келвін, Кайке і Кайо відзначалися у складі Київ Футзал. Натомість в Урагана Крутко, Шотурма і Клімчук. Вже є розіграш через Шотурму, удар, стійко! Ще момент, удар, гол! 4-3! Кайке забиває дубль від нього і знову на останній рахунок після першої половини зустрічі. Старту, але без Жукова виходить Моспан! Не забиває Моспан! Не... Шотурма пробиває поперечина! Ще момент, і ще удар, гол! Кайо! Кайке дубль і Кайо дубль на 23-й хвилині. Динаміка продовжується все ж таки гри після цього епізоду. Момент, удар, гол! Юрій Щериця відзначається єдиноборцем Гордієвича і Ліфера. Все одно цікаво подивитися.
І Юрій Савенко, бачимо, взяв активну участь. Для Київ футзал. Ще момент, Щириця, дубль! 7-3 стає рахунок, плюс 4 для Києва. Та бразильців. Кайо, Кайо, Кайо з м'ячем. Кайо! Через Кайки момент. Продовжується атака Рафінья. Рафінья стійки дві! Стику 18-10 удари в площину, але 41-23 за ударами Шотурма. Бакінський. І ще момент, гол! Ткачук 7-4. На 34 кутових. І казали, що Київ футзал у нас з кутового сьогодні забивав. Четвертий важливий. Поки що в першій, в другій половинах лідирує у нас Київ футзал. Ткачук забиває ще один гол. 7-5 стає рахунок. Скористатися пропозицією можна, написавши у Дірект Інстаграм сторінці Favor Park Hotel. Ну і також нагадаємо, що партнер команди Київ Футзал інтернет-провайдер Ланет. А тут Кайо, Кайо, Кайо з м'ячем. Є простріл від Кайо! Хет-трик! 8-5. Кайо, там був рикошет, здається, і вже 4 голи. До чому питання? І буде зараз Левандівський вже замінювати Гордієвича. І там трошки сунулись. І зараз момент, і гол! А що там сталося? Прямим ударом з аута чи ні? Розіграли? Ні, який кутовий? Розіграли стандарт. Кайке жовту картку отримує. І Ткачук от оформлює хет-трик у підсумку. Результат. Бакінський, Бакінський, Микола Грицина, Масевич! Іде м'яч, Масевич, Масевич, Масевич! Моспан забиває Владислав Моспан! Ух, Левандівський, Левандівський зумів м'яч вибити, Щириця! Був близьким. Тут Щириця, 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 пробиває Щириця, тягне Київ футзал з перемогою другою поспіль.
Юрій Щириця, автор дублю у ворота Урагану. Ну, знаєте, назва суперника відображає <laughs> матч, який відбувся. Взагалі, ви починаєте шлях у новій команді. От перші два матчі провели офіційні. Як вам вже вдалося відчути свою гру саме в Київ Футзал?
Дякую за привітання. Так, у нас команда на даний момент формується четвірки. Для мене це перша гра, так як <clears throat> у мене була операція на голеностопі, і це була офіційна перша гра за нову команду. Я вдячний тренеру, і що довірив мені сьогодні зіграти. Вдячний лікарю, який мене оперував, реабілітологу, який мені допоміг відновитися. І якби я вже в строю і готуюся допомогти команді.
Ну, конкретно по сьогоднішньому матчу, десь він розгортався дуже багато разів, змінювався рахунок, качелі такі. Десь, здається, всередині другого тайму ви трішки втратили хватку, бо, здавалося б, відірвалися на 4 м'ячі, а потім підпустили Ураган ближче. Ну і потім тайм-аут, я так розумію, від головного тренера допоміг трішки прийти в себе, чи не так?
Так, перший тайм виявився такий напруженим, тому що ми забили за 4 чи за 5 секунд до кінця і вийшли вперед. В другому таймі ми збільшили свою перевагу, але потім, як то кажуть, ну, чуть-чуть розслабилися. За що нас Ураган і, як то кажуть, наказав. І вже потрібно було догравати на класі, як це виявилося нам до снаги, і ми зуміли стримати той рахунок, який нам потрібний для перемоги.
Взагалі, знаєте, тут щойно у прес-зоні був Тарас Шпичка, і, напевно, тренери після таких матчів, ну, сивіють. <laughs> А от як гравці, <laughs> що у вас зараз всередині після, мабуть, чи пустота, чи це навпаки переповнюють емоції після таких матчів, в яких 15 м'ячів забиваються?
Ну, нам, напевно, добре, тому що ми забили більше, ніж суперник, ми перемогли, а голи, які ми пропустили, ми будемо розбирати на тренуваннях, на теоретичних завданнях, тому що більшість ми пропустили зі стандартів.
Вітаємо вас із таким стартом сезону, тепер вже в домашніх стінах. Неймовірний матч, але для початку кілька слів про нагороду, яку вам вручили ще перед грою. Наскільки це для вас важливо, бо хоч і не вдалося перемогти в чемпіонаті минулого сезону, але капітани та тренери визначили саме вас найкращим наставником минулої кампанії.
Ну, я хочу, по-перше, подякувати всім, бо для мене це було дуже несподівано. Завжди, хто перемагає, більш стає тренер, бо це, ну, заслужена перемога, якщо. Але ми зайняли третє місце і така нагорода, ну, це дійсно дуже приємно. І хотів би всім подякувати, хто оцінив мою роботу, гру нашої команди. Всім дякую.
Ну, тепер саме по сьогоднішній грі, ну і дещо навіть, можливо, по першій, тому що, знаєте, ви змінили команду в міжсезонні, але, скажімо так, стиль залишився незмінний, дуже такі валідольні, феєричні матчі. Це, напевно, те, що вам притаманно. Зараз вдруге поспіль, там, з «Соколом» в першому турі 5-4, зараз взагалі якийсь неймовірний рахунок. Це, напевно, те, чого і далі варто очікувати від такий футзал. Це, скажімо так, ви команді таке ДНК прививаєте, так?
Ні, ну це не той футзал в захисті, якого ми очікуємо. І, звісно, у нас помилки, які в захисті, вони не подобаються ні мені, ні команді, і ми будемо над цим працювати, виправляти помилки. А те, що в атаці, да, ми багато забили, багато створили моментів, але дещо, ну, треба поправити гру в захисті, над цим будемо працювати, бо ще тільки в нас були збори, ми закладували фундамент, але вже у нас буде потім час для того, щоб стабілізувати четвірки, гру в захисті. При стандартах ми дуже багато сьогодні з 6 голів 5 пропустили зі стандартів. Ну, це дуже багато, це неприпустимо, тому будемо виправляти помилки. От, ну, саме головне, що глядачам сподобалось, я вважаю, а ну, помилки будемо виправляти.
Ну і ще такий момент, в міжсезоння команда сильно переформатувалася. Зараз така публіка зібралася з різних колективів, велика селекційна робота була проведена. А наскільки зараз вдалося вже зіграти цей склад? Чи поки що це дуже далеко від того ідеалу, який ви прагнете побачити?
Ну, я думаю, ще далеко, тому що ви правильно сказали, у нас гравці з різних команд, різні стилі, і ще в нас такої ігрової, скажімо так, практики не було. Іде притирання четвірок, взаємодій. Тому трошки важкувато, і особливо, бачите, в захисті, тому що є якісь певні проблеми, бо десь не підказали, десь неправильно стали, і тому такі проблеми. Але думаю, з кожною грою, з кожним тренуванням зараз ми будемо, ну, трохи виправляти помилки і стабілізувати нашу гру.
Добре, дякую вам і успіхів далі.
Справжнє шаленство голів сьогодні 15 голів. Рідко таке буває, хіба що, здається, матч SkyUp Енергія можна згадати минулий сезон, коли було стільки голів. Поступилася ваша команда. Я думаю, що у багатьох інших поєдинках, окрім сьогоднішнього, цього б вистачило для перемоги. Як підсумуєте цю зустріч?
Добрий день. Ну, скажу так, по нашій грі, що за два матчі ми пропустили 13 голів. Дійсно, хороший видався матч для вболівальників, багато голів за те, що і люблять футзал. Але особисто для нас, буду говорити про нашу команду, за дві гри стільки пропускати це неприйнятно. Тому чому так, ми будемо розбиратись, бо Пропускала вся команда, починаючи від воротарів і закінчуючи кожним із гравців. Ми погано зіграли в обороні. Дуже погано. Будемо розбирати. Детально розбирали суперника, розуміли, що є індивідуально сильні гравці, знали, що вони можуть і при підключеннях 5 на 4, і при стандартних положеннях. Ідентичний гол нам забивають, який же забили вони Соколу. Ну, кажу, дуже погано ми зіграли в обороні, повинні це приймати і якомога швидше виправляти.
По вашій грі, напевно, таким важким ударом став гол на останніх секундах першого тайму, тому що, здавалося б, ніби зробили рахунок рівним 3-3 до того, але пропустили. І до того непоганий стандарт у вас був, коли Петро Шатурма в стійку влучив, але пропустили. Погодитеся з цим?
Я з вами погоджуюсь, що в нас моментів для того, щоб повернутися в гру, було більше, ніж достатньо. І ось вам момент, ми вже підійшли. Один м'яч, два м'ячі, вже ми в грі. І стільки не використовувати свої моменти, це, ну, на даний момент нам великий мінус. Така команда високого класу це не пробачає. Хоча, знову ж таки, скільки раз ми підходимо, підходимо, ми вже близько. Я не хочу зараз когось виділяти, тому що я більше за те, що ми всі програли, всі приймаємо цей удар більш детально. Я думаю, що команда повинна розумно зрозуміти мою критику, прийняти всі, починаючи від мене, ще раз все проаналізувати і виправляти якомога швидше.
Ви, здається, в якомусь з ваших інтерв'ю казали, що не коментуєте, що такий календар, який потрапив вашій команді, але від цього не піти. Двоє представників Ліги чемпіонів для команди, яка перебудовується, пішли троє важливих гравців, повернувся в тому числі Петро Шатурма. Тим не менш, можливо, ось протистояння з такими командами загартують ще більше команду, щоб бути готовою до продовження чемпіонату.
Так, дійсно, ми не коментуємо календар матчу і наоборот, ми більше в цьому бачимо позитив, що нам випав саме такий календар, зразу зіграти з топами, а чому б і ні? Нам цікаво протистояти, і я вважаю, що ми моментами, не скажу, що завжди, бо дійсно ми по ділу програли попередній матч, це прийняли, хоча знову ж таки при 1-0, як з хітом, ми би забивали свої моменти. Невідомо, як би склалась гра. І сьогодні гра давалась. Ми не використовували ті шанси, які нам давав Київ футзал. Проте бачимо в цьому більше позитив. Ми добре пропустили ударів, як в боксі, так і повинні це прийняти і виправляти, бо 13 голів за два матчі – це дуже-дуже багато.